Слава Ісусу Христу! Важливо розуміти, в який час ми живемо. І сьогодні виникає питання у багатьох людей, чи буде ядерний апокаліпсис та панування тоталітарних режимів на нашій планеті. І у книзі Об'явлення Христос Він відкриває таємниці майбутнього. Передбачено, що одного разу наш світ він дійсно порине в хаос ядерної диктатури, стихійних лих, небачених раніше, катаклізмів та скорбот. Людство з власної волі піде під владу світового диктатора звіра та його неправдивої релігії, адже люди повністю відкинуть владу та волю Творця, тому що настання цих е, жахливих часів Христос сім разів попереджає у книзі Апокаліпсис, що ми маємо перемагати. Саме переможець він успадковує все – рай на землі, вічне життя та Божі обіцянки. Амінь.